Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. День виявився сьогодні трошки напруженим, тому що у центрі Мадрида проходив марафон, такий великий марафон, там було багато людей, які приймали участь. І весь транспорт, як то автобуси, у центрі города, у старій частині не працювали нормально. Тому до ринка добратися було не так вже й легко. Я змінила кілька варіантів, добралася до ринка з запізненням і щось вже купила. Я бачила, як прикраси хтось купував, і я не встигла багато чого взяти. От уявіть собі, зранку мені настрій зіпсували з цим марафоном. Я вже втомилася, поки дійшла до ринка. Побачила, як щось купують цікаве, і я це не встигла зробити через цей марафон. Чому не проводять марафони в парках? Нікому не заважають. Ну, то що ж, такі мої скарги так, знаєте, в повітря йдуть. І перший період проходу по ринку не дав ніяких результатів. Уявіть собі, нічого я не знайшла. І ще більше у мене впав настрій. Ну, загалом так було. Важко мені настроїтися. Ну, але в фіналі я виходила з ринку задоволена. <laughs> Зараз вам буду показувати свої знахідки. Починаю я з брошки. Вона для мене, як то казати, не новина, тому що, знаєте, я її бачила вже більш як місяць тому вона з'явилася одного продавця. І, щиро кажучи, вона мені сподобалася з, з першого погляду. Але він хотів високу ціну. Ну, я тоді трохи поторгувалася, він не хотів е, зменшувати, і я пішла собі. І так методично кожної неділі приходила, цікавилася, як справи, як настрій, як вам погода, як вам марафон, ну, про все. І, і йшла собі. Знаєте, я не те, щоб я кожної неділі питала ціну. Ні. Я підходила, ну, як то казати, нагадувала про себе, е, ну, і йшла собі далі. І ось сьогодні я підійшла, і вже ми домовилися, тому я радію, що я її купила. Чому я радію? Тому що мені подобається отакий колір червоний, темний, насичений. Такий відтінок червоного, ну, мені здається, більш шляхетним, ніж такий світлий червоний.
До речі, всі стрази в лапках, бачите? І тут можна побачити, що багато пайки, тож це зроблено вручну. Знаєте, не отак штампують якийсь один варіант і все. Ні, тут багато ручної роботи. Ну, а щодо кріплення голки, має нібито дві полусфери. Ну, таке старе кріплення. Це більш характерно десь, може, для шістдесятих років, для того часу. Ну, і тут все на своїх місцях, я кажу, і застібка, і фіксатор. І загалом дуже красива брошка. Знаєте, навіть розвал сьогодні <laughs> мене не дуже втішив, тому що бачила я там кілька намист старих, ну, вінтажних, я так вважаю, що це п'ятдесяті, сімдесяті роки, цей час. Але ці намиста були, ну, дуже поганому стані. З всього, що там було, я витягнула оце намисто. І хоч воно не в ідеальному стані, але, знаєте, дуже мені сподобалися ці намистини. Знаєте, я люблю старе скло і кожного разу дивуюсь, що якесь щось нове знаходжу. От бачите, в них є якісь лінії, якийсь туман всередині, і вони дуже схожі на натуральне каміння. Але це скло. Але скло, яке зроблено індивідуальне, не штамповані ці формовані скляні намистини, ні. А це така художня робота. І мають вони дуже цікавий колір, от дивіться, він є тут і сірий, і є рожевий. Але не рожевий, як такий Барбі, а такий дуже спокійний, чого у мене і виникла асоціація з натуральним камінням. Знаєте, є, наприклад, намистини з агатів, з сердоліку та інших матеріалів, і вони виглядають іноді гірше, ніж отакі скляні. Ну, на мій погляд, на мій смак, кажу. Тож вирішила це намисто взяти, хоч намистом його можна назвати, ну так, досить умовно, тому що е, воно тут, це нитка, на яку нанизані ці намистини. Е, тут е, з застібкою проблеми, тому що, бачите, з одного кінця отак немає частини застібки, але з іншого кінця Бачите, яка краса. Тут е, стрази з покриттям А Б, рожеві. Ну, так. Ну, немає тут десь одного стразу, отут бракує. І немає того, що тут на застібку треба. Ну що ж, може і на стрази мені це згодиться. Ну, але ж взяла я не за це, а саме за намистини. А також там на розвалі ще знайшла таку брошку, яка, може, і не дуже комусь здасться красивою, але ж, знаєте, вона старенька, оригінальна, такого дизайну у мене ще не було. От бачите, тут така рамка, а потім є металевий такий штир, на ньому намистини. До речі, такого ж самого кольору, як і те, що ми бачили там. Сірий з рожевим відтінком. Чому я кажу, що брошка стара? Не тільки за те, що вона так виглядає тут, але і зворотній бік. Бачите? Довга і дуже товста голка, це одна з ознак старих брошок. Отут таке цікаве рішення з голкою. Ну і тут гачок старенький. Тож брошка зроблена десь в першій половині двадцятого сторіччя. І ось знайшла я такі цікаві прикраси. У одного продавця була, ну, як то буває, якась там коробочка, там було дуже багато якоїсь дешевої біжутерії сучасної. І серед цієї сучасної біжутерії я знаходжу це. Ну, не буду я казати, що я мала якісь ілюзії, що це старовинна прикраса. Ні, я зрозуміла, що це сучасна. Але, знаєте, мені здалася вона дуже стильною. Розумієте, це, ця частина, вона рухається. Ну, такий цікавий ефект. Отут перлинка в центрі. Не знаю, чи то буде видно, чи ні на екрані, але вона має такий колір. Ну, це, це темна перлинка, але там якісь переходи якогось такого зеленого, жовтого, якогось такого фіолетового кольору. Дуже цікаво. Ланцюжок тоненький. Ось бачите, яке плетіння. Теж я так вважаю, що це сучасний ланцюжок. А тут я побачила невеличку, невеличкий підвіс і маркування Majorica. От таке маркування, я впізнала його відразу. І здивувалася, тому що Majorica – це не така вже й дешева біжутерія.
Тому що вироби махоріки, якщо казати про метал, то це срібло або золото. Ну, срібло. І тому я так зраділа, вирішила, що треба її купити. Ну і знаєте, як то буває, побачиш щось таке цікаве серед <laughs> якогось сміття і з ентузіазмом шукаєш, може, ще щось тут завалялося. І от уявіть собі, я знаходжу ще сережки. Дивіться, які сережки. Ну, показую вам застібку. І хоч подивившись так от з першого погляду, знаєте, в сережках проба частіше за все, вона йде тут, на застібці, чи на оцьому штирці, який тут є, цей штирк. А тут не було ніякої проби. Ну, я вирішила, я не буду дуже фіксуватися на цьому моменті. Запитала ціну. Ціна не була така вже, як то казати, дешева. Продавець хотів за цей комплект десять євро. І я вирішила, ні, все ж таки я це візьму. Бо, знаєте, сподобалося мені за стилем, оці перлини гарні, може махоріка, ну, якщо є такий підвіс. Але те, що я не знайшла проби, мене трошки так, знаєте, насторожило. І ось я це купила. Не могла я заспокоїтись, почала робити фото, шукати зразу в інтернеті, в телефоні, що це, не знайшла нічого. І трошки так вирішила, що може це не махоріка, може це мені так якось, ну так хочеться, щоб це було щось цінне, це не так. Я навіть так подумала, а може зря я потратила ці десять євро. От кажу вам, от це було у мене таке відчуття. Потім я вирішила, ну я не буду е, так в розпач впадати, е, подивлюся, може пошукаю махор, махорика, е, такий дизайн, бо мені це здалося схожим, знаєте, на що? На якийсь павука і його, якщо що він плете такий сіті. Е, Пошукала павук, махорика, нічого не знайшла. Коли прийшла додому, то вже, знаєте, занурилася в комп'ютері, шукати почала, і ви знаєте, я знайшла інформацію. І виявилося, що це дуже цікавий проєкт, який був здійснений ще у дві тисячі сьомому році в, на Майорці. Це остров, який належить Іспанії. І всі знають, що на цьому острові є таке дуже оригінальне виробництво штучних перлин.
Е, Це Majorica. Ну, те, що я і побачила тут з цим підвісом, який тут є. Ось, бачите, цей підвіс. І я прочитала, що у дві тисячі сьомому році Majorica разом з Вищою школою дизайну провела конкурс серед студентів. І було п'ять чи шість студентів, які були в фіналі. І перше місце одержав Адріан Рус де Бушер. Зробив проєкт, який був реалізований невеличким таким тиражом в дві тисячі екземплярів. І складався він з намиста, сережок двох типів. Сережки короткі і сережки довгі. Оце довгі, тому що ця частина, що рухається теж, це описано там як довгі сережки. І ще каблучка. Ну, каблучки там не було, де я це знайшла. І так зраділа, тому що це індивідуальна робота. Це проєкт одного разу був лише зроблений. І лімітоване видання, <laughs> як то кажуть, це мене дуже, мені дуже сподобалося. До речі, це я знайшла інформацію в одній з газет іспанських в інтернеті. А в продажу я таких в інтернеті не бачила речей. Тож у мене сьогодні от така знахідка, я вважаю, досить цінна і з часом буде більш цінною. А перлинки, які тут можна побачити, вони називаються колор Таїті. Таїті – це темні перлини, які бувають таких відтінків чорного, сірого, баклажан, зеленого, ну і золото, золотого. Тож, бачите, ще й такий красивий колір перлин. Звертаю увагу на проби, які розміщаються от в цих, бачите, отут, в такому незвичному місці, тому що, знаєте, може ви теж десь, десь щось побачите, шукайте пробу у, у таких місцях, які, як то кажуть, не дуже на виду. І ви знаєте, оцей комплект, який я показала, я так думала, що, можливо, я його зроблю шедевром сьогодні. Але вже в останні півгодини, коли ми йшли з ринка, ми зустрілися з Анією, Танією. І Таня мені каже, а ти бачила брошку, яка має такий вигляд, нібито яйце? Я кажу, маленьке яйце, я кажу, не бачила, може я не уважно дивилася, хоч я підходила до цього продавця. І ми разом підійшли, я подивилася і вирішила її взяти. І сьогодні роблю її шедевром. Тут яйце, І тут частинка цієї скорлупи. А тут виходить з цього яйця півник. Бачите? Яка гарна робота. От як буває на старих прикрасах. От за що, <laughs> за що я люблю старі прикраси, це за таку, можна сказати, ювелірну роботу. Колись цей півник мав кольори, тому що, от бачите, там можна побачити червоний колір на хвості, і тут залишки червоного кольору ось тут у нього на гребінці. А так, може і було і тут якесь, а може тільки, знаєте, гребінець і хвіст, не знаю. Але виглядає, знаєте, дуже-дуже цікаво. Е, і хочу сказати, що була вона трошки темніша, це я її почистила. І хоч я не завжди чищу старі прикраси, але тут я відчула, що, по, що треба його почистити. Знаєте, мені не дуже подобається, коли такий старий метал сяє. Але коли брошка маленька, бачите, я навіть її не помітила. А треба, щоб вона трошки була, ну, така помітна. <laughs> Тому я начистила і вважаю, що зробила гарно. До того ж, начистив, можна побачити всі деталі того, як вироблений цей півень. Брошка старенька, ось дивіться, Т-подібне кріплення, дуже довга голка, тут можна побачити все це. Тож, брошка має, ну, я вважаю, так, сто, а може і більше, ніж сто років. І е, хочу нагадати, що минулої, минулої неділі була Пасха, е, ще два тижні тому була католицька Пасха. І оця тема, тема яйця, якось так перекликається з цим. Цікаво. Таким чином, знахідок у мене сьогодні не дуже багато. Але, знаєте, це той випадок, коли я дуже задоволена своїми знахідками. Сподіваюся, що вам теж сподобалося. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.